Привіт-привіт, це Лісова, і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я прийшла до вас з CAS, де створюю персонажку, а точніше дві її версії. Одну без додаткового контенту, а іншу з ним. Ідея цього відео прийшла до мене дуже давно, ще до часів, коли я не те що завела канал, а навіть уявити собі могла, що таки наважусь це зробити. І тоді я просто сиділа собі якраз таки і уявляла, що популярна блогерка, у якої є підписники, яких цікавить, власне, моя думка. І тоді, щодо цієї теми, мої думки звучали дещо радикально і врешті підсумовувались до одного простого. Гра з доп-контентом класна, гарна, а без нього є недоповненою і негарною. Зараз я, звісно, так не думаю, але цілком собі можу пояснити, чому тоді моя позиція, мої думки були саме такими. Адже я почала дивитися Хоче Sims грати з трійки, врешті основною грою для мене стала саме четвірка. І в четвірці я слідкувала за блогерами, які використовували доп-контент. Я сама була людиною, яка як одразу розібралась, так одразу почала використовувати доп-контент, не дивлячись на те, що в ті часи у мене був ще такий прям чистий-чистий Maxis Match. Плюс ще до цього накладаються роки, коли виходила гра, 14-й рік, і те, що ми якраз таки тільки йдемо в 2019 рік, коли мода стала з принтами космосу, які ми врешті отримали в Сімсі. Отже, тоді, що сама гра не відповідала моїм вимогам і тому, що я хотіла створити, так і врешті мій погляд на гру, те, що мені було звично, не було контентом від розробників. Я просто звикла, і для мене природніше була гра з доп-контентом. Зараз оця манічка на тільки виключно доп-контент, коли я пхала його навіть на NPC, яких могла не побачити і навіть не використовувати в якихось своїх сюжетів, вона благо пройшла. І тепер, з плином часу, з тим, що ми отримали більш якісні текстури, рефреші деякого контенту, поповнення бази, певні, малі, все ще недостатні, але які-небудь, я перестала використовувати настільки багато доп-контенту, хоч мій стиль і пішов від Maxis Match і зараз містить в собі більш такі десь і альфа, коротше, міксовані текстури, я все ж таки стала більше толерувати, я не знаю, контент від розробників в своїй грі. Я більше не пхаю його на NPC. Тепер навіть на своїх сімах я дуже часто використовую саме контент від розробників. І мені це подобається. Мені подобається, які текстури, мені подобається саме одяг, який вони роблять, і нарешті це відповідає моїм вимогам, тому що я хочу створювати. І навіть от якраз на відео я переходжу до вдягання персонажки без додаткового контенту. І я думала, коли записувала, чесне слово, що це займе у мене маленький проміжок часу, я швиденько собі там оберу, вдягну, що на неї хочу, і піду мучити уже персонажку з ЦЦ.
В ітозі, що мене дуже сильно здивувало, по часу у мене вдягання обох версій зайняло один і той самий час. Мені на монтажі прийшлося вирізати безліч просто звичайного скролінгу, касу, вибору цієї таблички, бо я реально не могла обрати. Я в голові мала картинку, що я на ній хочу бачити, але настільки багато щось стало варіантів, настільки щось мені було багато варіантів, які я б хотіла вдягти в цей образ, що я просто не могла зупинитися і дуже довго шукала, дуже довго. Я все ще не готова відмовитись від доп-контенту, і я не бачу сенсу відмовлятися, хоча я вже незалежна від нього, моя гра незалежна від нього настільки, як колись була. І зараз я все-таки лишаюсь залежною тільки від скінтонів. І певно, що шейдерів, якщо ми включаємо це як в таку додаткову опцію доп-контенту. І мета цього відео, власне, і не була якось підлаштувати себе, відмовитись від доп-контенту чи щось таке. Мета була просто подивитися, що я зможу створити без доп-контенту, не використовуючи його зовсім. І знаєте, мені подобається. Мені подобається сімка, яка у мене вийшла. Так, все ще мені природніше дивитися на сімку з моїм стилем, з тим, як я звикла грати і кого я звикла створювати. Але тим не менш, сімка без доп-контенту має власний характер. По ній видно, що я хотіла в неї вкласти, що я собі уявляла, поки її створювала, і мені це подобається, бо до того без доп-контенту у мене не виходило це показати, передати, створити. Не знаю, наскільки це була моя проблема, наскільки це була загальна проблема нестачі контенту в грі, але тим не менш, вона зникла. Або, принаймні, зменшилась до якихось більш притомних рамок, коли, отримуючи доповнення, тепер ми, алілуя, маємо хоча б 50% касу, які реально хочеться і можеться використовуватись в повсякденній грі, а не як це було, умовно, з вранішніми доповненнями, паками і так далі, коли, ну дай Бог, відсотків 20 ти будеш використовувати хоч трошки, <laughs> просто тому що в тебе це є, і тому що це треба використовувати. Хоча нас, звісно, до сих пір чомусь кормлять всякими повторами, буквально тим, що ми вже бачили в 100 інших доповненнях, але тим не менш, порадіємо хоча б цьому. Сьогодні відео, де я хочу порадіти, добре? Але основною причиною, чому це відео я записую саме зараз, чому, здавалось би, ідея, яка у мене весь цей час була під столом, я записую тільки зараз, стало далеко не переосмислення доп-контенту, не те, що я Не те, що я стала робити щось якісніше, не тільки через те, що я стала по-іншому ставитись до контенту, який створюю я. В першу чергу, як на мене, це сталося, тому що я познайомилась з ком'юніті, я познайомилась з іншими людьми, які створюють контент по Сімсу, які грають по-іншому, які ставляться до гри по-іншому, у яких інший шлях в цій грі, і далі по списку. І я, будучи людиною, яка певно вибаглива до деякого контенту, знаходячись весь цей час в своїй бульбашці доп-контенту дуже сильного, я познайомилась з каналами, які по-іншому дивляться на ці речі. Я поспілкувалася з їхніми авторками, які по-іншому дивляться на ті ж ЦЦ. І мені сподобалось дізнаватися про досвід інших людей. Тому в коментарях до цього відео запрошую написати ваші думки з цієї теми. Ваш шлях ЦЦ, ваше ставлення, стосунки з ними, як граєте саме ви, чи використовуєте, чи ні. Також, чи сподобалась вам персонажка без доп-контенту більше, чи з ним. Бо це цікаво, ділитися досвідом в одній грі досить цікаво. Адже Sims Community, контент по Sims загалом є, певно, особливим, адже відноситься до геймінгу, але геймери, які, власне, грають в інші ігри, не завжди можуть зрозуміти Sims, можуть зрозуміти контент, який ми тут знімаємо, записуємо. Отже, це класно. У нас є спільнота, у нас є спільний інтерес, який у всіх відрізняється, і при цьому нас сплочає, тож я буду дуже рада почитати ваші історії, ваше ставлення до топ-контенту. І, мабуть, наговорила я вже все, що хотіла, <laughs> тому я буду з вами прощатися. Дякую за перегляд, дякую, що додивилися до цього моменту. Сподіваюсь, зовсім скоро побачимось. Всім па-па!